Привіт, ми лісоголіки і ми дуже любимо природу. Ми купили будинок просто в лісі, без електрики та жодних комунікацій. І маленькими кроками будемо рухатися до своєї мрії. Запрошуємо вас до перегляду. У попередній серії ми показали вам огляд будинку і розповіли нашу історію.
Огляду.
А в новій серії ми вже займемося облагороджуванням нашої території. А що за господар, якщо в хаті немає паркану?
І
Тому найбюджетніший паркан за один день за тисячу п'ятсот гривень.
також
Займемося демонтажем сходів безпосередньо в самому будинку, тому що в майбутньому будемо класти підлогу і треба буде підготувати територію, забрати старі сходи, які там встановлені. Давайте дивитись, отож, як зробити паркан за тисячу п'ятсот гривень за один день. Треба просто піти в Епіцентр, купити, купити два мотки колючого дроту, сімсот п'ятдесят один моток, купити натягувачі для дроту по п'ятдесят гривень за штуку і в'язальний дріт, щоб прив'язувати до стовпців, орієнтовно триста-п'ятсот гривень. Ну і стовпці, але вони в нас були в подарунок від попередніх власників. Ну добре, добре, паркан не виходить, тисяча п'ятсот гривень, але я вас запевняю, дешевшого варіанту і швидшого ви просто не знайдете.
Як тобі загалом дався той паркан?
Easy, на easy.
Бачите, отак отут у нас все виглядає. І туди.
І щось в кінці не дуже easy.
Ну, чекай, не завжди буває легко. Але подивися, зараз, якщо нам вистачить його ідеально, то я буду в шоці. Буду просто в шоці. І так виглядає, що його вистачить мені.
Ну.
Дивись ще чуть-чуть, то полюбе, весь ще лишиться. Так що користуйтесь лайфхаком. Придбайте собі недорогий паркан.
Якісь натягувачі чи як.
Якісь натягувачі по п'ятдесят гривень в Епіцентрі.
Там. Ну.
Майже, майже, але кусочка не вистачило. Нічого, докупимо потім, доштукуємо. Але загалом майже вийшло.
Далі ми будемо займатися демонтажем сходів. Дитина бавиться. Ми зробили такий от невеличкий навіс. Звісно, він нам поміг, як мертвому припарка, але зато спроба була хороша.
Вам покажу. Це просто для нас, щоб чекати, поки будуть демонтуватися сходи. У нас є пісочниця, така от чіл-зона, скажімо так. Далі у нас є столик, де ми собі обідаємо. Ну і, звісно, в нас є плиточка, яку ми сьогодні купили, на якій ми можемо зготувати обід. Отак тут все виглядає. Зараз вам покажу, як відбувається сам демонтаж. Так, от почали розкручувати сходи. Сходи тут як будемо розбирати? Вони їх дуже легко розбирати, правда?
Вони не приварені, тому що тут, напевно, не було світла, в них не було електроенергії, і вони скручували їх, ну, шурупами, болтами.
Ага. Ну, відповідно, мало би небагато часу піти на їх зняття. Сходи взагалі будуть переноситися по проекту, так?
Та, будуть тут.
Тато розкручує сходи, так? О, вже нема сходинок, бачиш? А, отак вони нам заважають працювати. Так, територія тут вісім соток. Давайте зробимо такий невеличкий обхід, якщо нам дасть зробити Даринка. Тут у нас багато туй. Вони дуже красиві повиростали. Так.
Зверніть увагу, як вже ліворуч виглядає наш новий парканчик.
Справді,
Провітрюємо щоразу гараж, коли приїжджаємо. Ну, нічого там дуже такого немає, але там, до прикладу, драбина є, якісь ноші.
Даринка, там є павучки. Різні матеріали, дошки.
Дуже Дарина любить тих павуків в гаражі.
Так, так. А далі в нас тут іде, ну, така територія типу під садочок якийсь або під город. Не знаю, ми собі плануємо взяти поки що і там насадити щось, якісь кущики ліщини, малини. Не знаю, що тут буде. Прийшов тато.
Натомість, демонтувавши сходи, ми їх замінимо на драбину вже. Що нам ті сходи? Нам простіше на драбині лазити.
Ну так. Особливо Даринці. Або мені з нею. Красота.
Все, що тимчасове, то як там, постійне.
Щоб ви розуміли, як я це все знімаю. Даринка, помахай привіт. Отак.
Тут буде все забетоновуватись. Повністю, тому що тут буде ванна. Ну, не ванна, там санвузол.
Угу.
А сходи будуть там. Ну, хотілося б бетонні. Але буде видно.
Ну. Знаєте, улюблена фраза Михайла — це <laughs> щоб сто років стояло. <laughs> Тому, дай Бог, щоб сто років воно стояло, але щоб не сто років ми то будували. Поки тато працює, дитина насолоджується цим життям. Даринка, будь ласка, на коврик. Ще холодно. Сьогодні тепла погода, але вже не настільки. До речі, дуже багато на території таких дерев, таких маленьких, їх треба всіх викорчовувати. Ми потрошки з ними боремося. Дитина вже розуміє, що ми викорчовуємо ті деревця і сама пробує. Так, пробуєш так важко, так. Угу. Mm.
Чоловік пішов, я тут можу показатися вам, що я тут теж є. Ла-ла. Продовжуємо далі. Ще вам покажу, поки ми працюємо. Дитина собі гарно бавиться. Пісочку. Привезли таку двадцятилітрову каністру собі маленьку. І тут маємо водичку. Так як води тут немає. В майбутньому ми сподіваємося, що тут буде свердловина. В найближчому майбутньому. А так, поки зараз, щоб помити руки чи, не знаю, набрати води, щось помити. Так. Від попередніх власників нам залишився такий столик, два кресла. Я не знаю, що ще треба для дитини, <laughs> знаєте. Піду приберу ліс.
В майбутньому плануємо приїжджати сюди вже не на один день, бо це і економія солярки, і більше роботи можна встигнути зробити. Будемо старатися приїжджати на два, брати, можливо, намет, ночувати тут. Просто гляньте, наскільки гарно в другій половині дня будинок освітлює сонечко. Я вже уявляю, як тут буде готовий варіант, і тут можна буде, не знаю, сидіти на, там, на терасі над гаражом, пити каву і дивитися на захід сонця. А поки тут ще навіть за ґратами на вікнах <laughs> є бляха, яка не дозволяє сонцю проникати в будинок, але ми її скоро знімемо. Так і сьогодні ми не встигли зробити все за один день, тому повернемося наступного разу. Нам потрібна ще болгарка, щоб зрізати там металеві конструкції сходів. І більше часу, але я думаю, що на другий раз ми це все закінчимо.
Новий день. Їдемо знову на місце подій. Будемо вам все фільмувати.
Зазвичай, коли ми приїжджаємо, у нас вже починається обід, <laughs> тому починаємо роботу ми завжди з обіду. Бо поки зберемося з дитиною, поки туди, поки сюди, вже треба їсти.
Ну, також тут чай, кава, якийсь йогурт, фініки. Таке. Кашки для Даринки. А, ще для неї я беру завжди сир з фруктами і ягодами. Яйця варені, як в поїзді. Коротше, до вечора будемо тут працювати. Покажу, що зробимо сьогодні.
На цій плиточці, що ми купили, до речі, швидше готується їжа, ніж на такому похідному балоні, бо вона досить потужна.
Маю зізнатись, не так і легко з маленькою дитиною працювати, тому що все ж таки вона вимагає часу, уваги, вона хоче поїсти, попити, хоче подивитись туди-сюди, погуляти, посидіти. Треба дивитися, щоб вона кудись не залізла, і так робота затягується. І в нас працює, по суті, один тато. А я так собі ходжу туди-сюди, <laughs> розважаюсь. Даринці зараз рік і п'ять місяців, і в неї якраз оцей період допитливості. Але деколи може й побавитись трошки сама, і я можу познімати. Зараз вам покажемо, як без світла в нас буде працювати болгарка.
Ось такий у нас є сороковосьмивольтовий е, інвертор корейського виробництва. Такий ніби якісний, але трохи старовинний, тому що він тільки під свинцеві акумулятори розрахований. Ну, поки що ним користуємося. Користувалися в ті славнозвісні наші блекаути, працювали, жили від нього. Тут можна під'єднувати сонце, і він працює як безперебійник. Ну, але до тисячі п'ятисот ват в номіналі. І досить слабенький. Ну, але, але якісний. Набагато якісніший за ті всі китайські, що зараз продають. Ну і з цими акумуляторами, які вже майже мертві. Зараз попробуємо. Вмикаємо Power on і навантаження. Все, пішли працювати.
Угу.
Ми вже демонтували сходи. Даринка приміряє собі кепку. Мені здається, їй буде пасувати. Тато збирається. І їдемо додому. Ура! Хто молодці? Ми справилися скоро. Якби то ще не було стільки роботи попереду. Роби всім папа. Папа!
Робочий день добігає кінця, і ми трішки пересуваємося вже додому. Можете трішки підгледіти, які тут місця, яка краса по дорозі до нашої майбутньої домівки. І від самого будинку лише вісімсот метрів до нормальної дороги, тому не в такій ми вже й глуші. Побачимося в наступних серіях, сподіваюся, робота буде йти швидко, а ви підписуйтесь та ставте лайки, щоб не загубити нас.